Ну, давайте про поточні теж новини поговоримо. Те, що відбувалося останньої доби на території Росії. На атаку дронів скаржаться там, зокрема в Московській та Ростовській областях. Жителі міста Таганрог пишуть, що протягом доби чули п'ятнадцять вибухів. Про це вони активно рапортують у мережі і викладають відео. Кілька дронів нібито збили і поблизу Москви. Принаймні про це інформує влада російського столичного регіону. Через атаку аеропорт Внуково годину не працював. Слухайте, ну це вже така регулярна історія з летовищами російськими. Питання щодо логіки, так направду, українського війська. Що зараз є в полі зору на території Російської Федерації, я б сказав, в полі інтересу та українських дронів або дружніх дронів, якщо ця інформація поки що не підтверджена?
В структуру Ростеху, це аналог українського оборонпрому, входить біля семи тисяч підприємств. Ряд з них є стратегічного значення, ряд, скажімо, там так званого оперативного, ряд є допоміжними структурами чи підприємствами для стратегічних. І як такого великого значення при їхньому втраті дієздатності немає. Нас найбільше цікавлять стратегічні підприємства, стратегічні, власне, запаси і ресурси, які напряму впливають на перебіг бою, поля бою в Україні. Отже, якщо ми говоримо про параліч російської авіації, транспортної, зокрема, маємо розуміти, що це мільярдні втрати для Росії. Раз, це зірвання величезної кількості контрактів поставок. Це впливає, це означає те, що Росія перестає бути стабільним, власне, партнером для тих країн, які далі ще підтримують з Росією авіаційні перевезення, знову ж повторюсь, транспортні, і це впливає на внутрішнє сполучення в межах самої Росії. Це дуже важливо, тому що ряд російських район, регіонів, як би це дивно не звучало в двадцять першому столітті, єдиний транспорт зв'язку якраз для них і лишається авіація, чи це гелікоптери, чи це авіація, транспортна літаки, тому що інфраструктури доріг, доставок майже не існує у багатьох, дуже багато російських регіонів. Тому це, звичайно, впливає на внутрішню саму комунікацію, взаємодію російських підприємств. Другий не менш значимий момент і фактор того, що е, такі прильоти безпілотників стали регулярними для Росії. І всі сили, зусилля, які докладають їхні системи, їхні війська, там військово-космічні сили, чи як вони там себе називають, і всі структури І армійські системи протиповітряної оборони не спроможні зупиняти ці безпілотники. Причому вони вже знають і розуміють приблизно і маршрути наших безпілотників, вони знають і розуміють, які об'єкти для нас є пріоритетними, але тим не менше вони не спроможні закрити проліт власне безпілотників. Якщо ми говоримо зараз про район ураження об'єктів, для них є відстань, є проблемою те, що по суті ми вже досягаємо всі райони, всі їхні суб'єкти, так звані суб'єкти Російської Федерації, які віддалені від лінії фронту на тисячу плюс кілометрів. Проблеми в транспорту, авіаційно-транспортному сполученні для Росії – це вже стабільність, з якою вони живуть. Москви, зокрема, так? А ми розуміємо, що Москва все-таки в них це там більше діловий, бізнесовий центр. І коли авіація там перестає, перестає літати, це викликає величезні, видні, видимі, очевидні і неочевидні проблеми.
Угу. Ну, це питання збитків, та, це питання збитків, по-перше, цивільних, ну і, звичайно, питання військової логістики так само. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за е, можливість долучитися до етеру в такій ранній порі. Нагадаю, Іван Тимочко, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку.